І так, друзі, всім привіт! Будемо сьогодні відкривати з вами контейнери. Виконав я ті накази, ті квести, які були. Отримав вже один мегаконтейнер. Ще не дограв бої, щоб отримати збери їх усіх, але ці контейнери нам з вами не настільки цікаві. Цікавити нас сьогодні будуть основним чином чорні скриньки, мегаконтейнери і відпади. Містики тримаємо для того, щоб покрутити ось цю рулеточку. Чому нам цікаві саме ці контейнери? Тому що думаю над тим, щоб купити цей набір. Тут у нас є 5 відпадів, тому хочу подивитися, що нам впаде з тих 14. А також цікавить мене цей великий комплект наборів. <clears throat> Основним чином за рахунок 10 контейнерів сюрприз. Відкривали з минулого відео. І 10 мегаконтейнерів. Ну, подивимося сьогодні, як взагалі буде сипати з мегаконтейнерів. Вони такі не завжди дають гарну кількість голди. Давайте тоді з них і розпочнемо. Так, маємо 5 нагород, 300 голди. Ну, це практично мінімалка. Ну, тут ще гірша ситуація, тут прям в дійсності все по мінімалці. От, і питання просто доцільності відкривати тоді за 25 тисяч золота 10 контейнерів. Ну, порахуємо з вами. Давайте відкриємо поки що чорні скриньки, маємо їх в кількості 12 штук. Не паде нам ні другий, ні третій рівень. Можливо, тут? Ні. Ну, але хоча б 400 золота падає, це вже щось. Ну, от є перший контейнер другого рівня, 6 вільного досвіду. Ну, це сильно, це направду дуже сильно. Краще би вже не давали його. Такі, насправді, чорні скриньки, вони доволі цікаві за концептом, але сумні за винагородами. Та? Тобто оця свободка, яка тут в них лежить, вона абсолютно незрозуміла, як на мене. Ну, точніше, її кількість. Маємо другу скриньку. Залишається у нас 5 скриньок, так? 4 контейнера. Ну так, не густо паде. Могло б впасти якийсь другий, третій рівень. Проте ні, напевно, що. Є ще один другого рівня. До речі, деколи мені падають одночасно і другий, і третій рівень. Думаю, вам також так сипить. Але проте це буває рідко. Давайте відкриємо другі скриньки, подивимося, чи ми хоча б зможемо дійти до третіх. 200 золота, це просто мінімалка, дуже сумно, хоч би 900 давало. Є третя, знову 200 золота. По золоту скудно, якщо чесно, якщо от відверто, це не та кількість. Знов 200. Ну і відкриваємо третю, я думаю, що вона буде крайня. Вона може містити до 900 золота, але нам впаде 300.
Бачите, це було дуже передбачувано. Ітого 157 тисяч золота маємо зараз на аккаунті. Родзинка, напевно, що цього відкриття — це відпади. І їх в мене аж 14 штук. Вільний досвід. В різні періоди ці контейнери сиплять по-різному. От зараз, власне, дізнаємося, чи вартують вони уваги в даний момент часу. Замкнений ключ від замкненого контейнера. Ну, таке. Чорна скринька. Дякую, чорна скринька. Давай я її відкрию, бо щось там у нас відкриття йде не так, як би хотілося. 300 золота. Добре. Є, маємо один ключик. Ну, виходить, що нема сенсу так якби упорюватися у... Ну, хоча он впало щось побільше. Ну, давайте глянемо, що відпад. Ну, полоска солідна. Нагород, шкода, в ній дуже мало, насправді. Так, тут знову якась кількість. Ну, 750 голди. Тут взагалі 200. Зараз у нас буде гарант. Давайте відкриємо, зберемо їх усі. Там у нас якраз буде гарантована 1000, наскільки я пригадую. Так, все вірно. Ну, по золоту потрошечки йдемо в плюс, але це десь не стільки заслуга того, що нам так паде, скільки заслуга того, що просто прийшов час різним. Маємо контейнер відпад, і того у нас 6 штук залишилось. Давайте відкриємо зразу цю чорну скриню. Не будемо виходити у сховище. 100 золота. Ну таке, щось сьогодні Wargaming не дуже настроєний давати. 14 днів преміум аккаунту. 300 золота. <clears throat> Ну і залишається у нас 5 контейнерів. Давайте подивимося якраз, що нам впаде от з цих 5 контейнерів. Тобто 5 контейнерів маємо зараз в сховищі, 5 контейнерів можемо придбати. І питання доречності тоді купівлі цих 5 контейнерів. Давайте тоді так і будемо рахувати. Тут у нас є чорна скринька третього рівня, 5 містичних контейнерів другого рівня, ну, на них також ставку не ставлю, і 5 контейнерів відпад. Зараз тоді дізнаємося доцільність. Ну, моя основна ставка просто якраз на відпади в тому наборі.
Маємо один містичний контейнер, 100 золота. Де танки? Ну, от взагалі не сипить танків, не дає просто. Збери їх усіх і 1500, це вже хоча б щось на фоні того, що нам падало до цього. Знову маємо 14 днів преміум аккаунту. Треба буде відкрити один, здається, містичний контейнер, так? Взагалі, що в нас тут? Купа танків, ціла купа танків, а нам паде нічого фактично. Збери їх усіх, знову звідкись впало. Давайте відкриємо. Тут без танка. Ну, буквально вчора падав танчик, тому навіть немає розрахунку, що ближчих тиждень-два буде падати якийсь танк зі збери їх усіх. Так, 5 нагород і 7 днів преміум аккаунту. Ну, це не те, за чим ми сюди прийшли. І тут 750 золота. Так, там було у нас, давайте так, один або два містичних сертифіката, <clears throat> не сертифіката, точніше, а контейнера. Можемо тоді, напевно, що їх також привідкрити, чисто щоб це було максимально справедливо. Давайте глянемо, що нам звідти впаде. 2000, ну, доб'ємо до 15, хоча я хотів, якраз хотів залишити собі, щоб порівняти з тими містичними контейнерами. Дивився безліч відкриттів, нічого толкового не паде зараз. Так, і що би нам теоретично впало з містичного контейнера другого рівня? 200 тисяч срібла. Ну, таке, не та нагорода, за якою ми, напевно, що всі сюди прийшли. Так, маю зараз на аккаунті 163 тисячі. І питання. Наскільки доречно купляти цей комплект наборів? Чи цей? Так, це в дійсності доволі цікаве запитання. Дивіться, друзі, купити ці два комплекти це буде коштувати 40 тисяч золота. Подумаю над раціональністю цієї дії. Думаю, що все ж таки їх придбаю і запишу вже буквально завтра для вас відео, як буду відкривати ці скриньки. А наразі всім дякую, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал, коментуйте відео кому що, як, хто як відкривається, хто як прокрутив ось цей містичний розіграш. Доволі буде цікаво. Все, з вами був B0R0DA на зв'язку. До зустрічі!